Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І перш ніж перейти до відео, попрошу вас задонатити для наших військових. 87-ма бригада, Курський напрямок для ремонту машини. Хто як не ми. І переходжу до запитання. Курбанова сьогодні сказала таку фразу, чи це вчора було. Влада у агонії. Все, що робиться, це намагаються у останній вагон запхати усе, що можна. Тобто, і чути від Європейської солідарності, що влада ніби з катушок з'їхала, ніби і слуги так само, і ОПЗЖшники оці. Ось. Тому, ну, тут іде боротьба. От карти вже показують, це іде боротьба. Боротьба за владу, за виживання. Давайте подивимося, чи дійсно це вже останні часи влади. Вже, розумієте, вони 6 років не могли посадити Порошенка на санкції чи ще якось. Ні одна справа з тих, здається, 144 чи 150 не має значення, але ні одна не була відкрита конкретно. І, до речі, відмовилися Буданов і Малюк на ці санкції. Вони не погодилися. Тому тут теж така справа. Ну що ж, дивимося. Це дійсно останні, знаєте, от як у звіря, останній ривок, останній шанс влади. Ну, тут критична ситуація. І якісь перспективи. Ось чомусь ця. Ага, перспективи. У них просто якісь перспективи. Заради своєї безпеки треба чимось жертвувати. Так, це заради особистого. Особистого. Ну і тут, можна сказати, колективна якась праця. Колективна праця. Я вже робила розклад, я, правда, не знаю, коли він вийде. Ось, це колективна праця, це не одного Зеленського. Я казала, що наказ пішов від Пуйла. Ось, дивіться, вийшов сам Порошенко, його треба обезжирити, це для своєї же безпеки, щоб не висовувався. По-перше, на вибори, по-друге, оці закрити йому всі перспективи. Без коштів, він думає, що Порошенко здохне з голоду, чи що, я не знаю. І дивіться, який він хитрий, Зеленський. Він сказав, нехай перерахує, а до кого перерахує, не до, як його називають, не Кулініч, Деркача. Людина Деркача. Тобто у той фонд, щоб перерахував Порошенко гроші у той фонд, яким завідує людина Деркача. Я зараз не знаю, як він не запам'ятала. Але неважливо. У нас московської агентури настільки хватає, що ого-го. Дивіться, дійсно це намагання, ну, скажімо так, приструнити найбільшого опонента. Справа замовна, справа спільна, тобто колективна. Дивимося, чи дійсно це агонія, останній момент влади. Последній раз ниряю, пам'ятаєте? Є такий анекдот, последній раз ниряю. Ну, це втриматися. Це останній, да, бачите, 20-й аркан. Після 20-го аркана йде вже 21-й і завершення. У них дуже складний. Да, ця Курбанова була права. Я її взагалі-то не дивлюся, але я дивилася, здається, лайвстрім стрім від Бобиренка. Там був і Лапін зайшов. Я нарахувала 8 гостей було. Там був і Дмитро Махачов, і Лапін забігав, і хто ще був? Курбанова була, Максимова була Вікторія. Зараз, бачите, не пригадаю, але неважливо. І там ось Курбанова сказала, що це останні дні життя, скажімо так. Ну що ж, 20-й аркан випав, десяточка жезлів випала, це вже пік. Скажімо так, пік. Тут немає мечів. Подивіться, немає мечів. Зате, знаєте, як я зараз трактую ось цей рядочок? В них, ви бачите, дев'яточка монет говорить про особистий спокій, про особисту рівновагу і фінансову стабільність особисто. Це особисте. Втриматись при владі, тому що тут вже вилітай. От у мене йде слово, знаєте, є якась считалочка «вилітай». От якось, коли рахуєш у цьому, вилітай, вилітай. І ось тут іде вилітай. Тут вже йде переборщення. І тоді вже безповоротний відхід влади.
Ось 20-й аркан, десятка жезлів, ці карти говорять, а це вже не вистачає одної капельки. Але ця капелька буде останньою. Ось це буде останньою і туди вилітай. Ось якось так. Але це буде, знаєте, не різкий отльот, а якийсь поступовий. Це буде тоді, коли українці прозріють, коли українці побачать ось цю всю картину, розчаруються і підуть шукати іншого щастя. Ось як я це бачу. До речі, дуже, дуже чітко цей розклад показує, що тут через те, що втриматись, бо це останній шанс, і вилітай, тут вже накопичилося стільки, що вже буде як пробка шампанського. Ось я так це бачу. Але ось ця карта показує, що українці, тобто Зеленський піде собі десь шукати. Остання крапля. Це остання крапля, мої дорогенькі. Ось якось так я це бачу. А яке у нас було запитання? Ага, агонія. Да. Вона права. Влада у агонії, у влади останній шанс, останній момент. Це вже, знаєте, коли звір вже настільки поранений, що вже кусає все підряд, він вже не думає. Вигідно, невигідно. А Зеленський взагалі ніколи не думає. До речі, я бачила його уривочок десь, здається, чи хтось мені скидував подивитися його. Таке перепуджене, таке пом'яте, не могли йому мордашечку припрасувати, трошечки його красиво привести в форму. Не знаю, можливо, він ніч не спав, угрожали йому. Ну що ж, мої дорогенькі, виглядає так, що дійсно тут швидкий відхід влади, розчарування, ну, безповоротний. До речі, це безповоротний. Вже так, як було, не буде. Ось якось так я це бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Зробила за велике відео. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тримаймося. Все буде Україна!